Сестри, наше вже недільне вранішнє зібрання буде йти до завершення. Ми ще вислухаємо Слово Боже і будемо за це дякувати нашого Господа. Я читаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Святого Луки, 21 розділу і 25 вірша. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться, і побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростайтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І написано в Матвія в 24 розділі: коли ж про війни і про воєнні слухи почуєте, то не лякайтеся, бо так належить статись йому. Я хотів би поговорити сьогодні про страх. Ми знаємо з вами, що є страх Божий. Це дуже прекрасно. Біблія нас закликає, щоб ми мали страх Божий, який є початок мудрості, який веде до покаяння, до життя з Богом. Але ось тут говориться про інший страх, що люди будуть мертвіти від страху, що люди будуть лякатися від подій, які будуть. І взагалі кожній людині присутній страх якийсь. Буває, що людина якась, дитина злякається, чи якихось собак, чи ще щось. І вона, коли побачить, в неї цей страх, десь воно на інстинкті самозбереження, той страх, десь він з середини береться. Я пам'ятаю, зовсім недавно я йшов на зміну на роботу, і в мене нічого не було при собі, ключі і пропуск. І мене оточила ціла свора собак, десь там їх до десяток. І вони так мене оточили і з усіх сторін присікаються. Ну, певно, що якийсь страх посіщає, не без того. І в різних ситуаціях буває у нас страх присутній. Але чому хіба то погано, що страх в кожної людини? Але ми читаємо книга Відкриття, 8 вірш, 21 розділ, там є написано такі слова: а лякливих, невірних, і там далі перераховується душогубів, і далі участь в озері вогняному.
Чому це кажеться людей, які такі лякливі, які мають страх ось цей, чому таких людей участь в озері огненному? Я так задумався, кажеться, чому, якщо людина боїться, і чому в неї вже така страшна участь і в першому числі стоїть лякливих людей? Ну, я думаю, це моя думка, це не з-за того, що, скажімо, ми щось боїмося, от подібно, як ці люди, що будуть, що йде на весь світ, ось від цих подій, тривога в людей на землі, збентеження і мертвіти від страху, чекання того, що йде на весь світ. Хіба ж за це Бог буде судити? Це, мабуть, щось інше. І написано в першому посланні від Івана, що в страсі є мука. І дійсно так, це на духовному рівні буває, що людину переслідують якийсь страх. Це якраз може підступати ворог, насилати різні страхи. Людина лякається всього в цьому житті, і це є недобре. І що ж людині робити, коли в неї ось ці страхи? Але я особливо хочу звернути увагу для нас, християн, коли підступають якісь страхи, страхи перед майбутнім, страхи перед людьми, страхи перед різними обставинами бувають. Чи воно, що ж нам, віруючим людям, робити? І я знайшов, що є два виходи, як би сказати, це віра, віра в обітниці Божі, віра в Господа Ісуса Христа, Сина Божого, який сказав: не лякайся, черідко мала, бо Отцю вподобалось дати вам царство. Господь застерігає, каже, не лякайся, черідко мала. Церква Божа, невіста Господа Ісуса Христа, яку веде сам Господь. І ось як я тут зачитував, що ви коли стане збуватися це, то ви випростайтесь і підійміть ваші голови, бо вибавлення ваше наближається. Праведник, написано, сміливий, як лев. Людина, яка вірить в Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Творця неба і землі, всього видимо, невидимо. Людина, яка довірила своє життя в руки Божі, вона повинна не мати оцього страху, якого будуть мати люди, коли будуть бачити, ось коли такі будуть події різні відбуватися. І ми читаємо в Слові Божому за одного чоловіка, це був Гієзія, був він слуга Єлисея. І ось була така обставина в його житті. Це друга книга Царів, 6 розділ, 14 вірша. І послав він туди коні, колесниці та військо. І прийшли вони вночі і оточили те місто. Це Цар. А слуга Божого чоловіка встав рано і вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А той відказав: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І молився Єлисей, і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора, повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. Дорогі брати мої сестри, ось була така ситуація. Ось цей слуга Божого чоловіка, цей раб, коли вранці вони встали, були в місті, і ось це місто оточує сирійський цар, оточує ворог своїми колесницями. І ось він, певно, злякався. І ось він звертається до Єлисея, каже: «Ох, пане мій, що ж будемо робити? Що ж будемо робити? Ми вже оточені ворогом». І ось цей чоловік Божий каже: «Не бійся, бо ті, що з нами, їх більше, ніж ті, що з ними». Дорогі брати мої сестри, як порою буває, що ми забуваємо, що ми є діти Отця Небесного. Як порою буває, що ми забуваємо, що ми служимо Богу живому, що ми не просто якусь ісповідаємо релігію чи якусь там філософію. Ні, ми віримо в Бога живого, який вчора, сьогодні і повіки той самий, який тоді показав, відкрив очі ось тому Гіезі, і він побачив ось ці Божі колесниці, те Боже військо він побачив. Дорогі брати мої сестри, хай Господь нам відкриває наші очі духовні, щоб ми більше бачили, щоб ми бачили за горизонт, що з нами Господь, що кругом боящихся Господа табором ангели Божі стають. Дорогі брати мої сестри, ми повинні мати віру, віру в обітниці Божі, що Господь Він є да і амінь, що Він з нами по всі дні до скінчення віку, що Він сказав: не бійся, я не залишу тебе, я не покину тебе. І ось в цій ситуації Господь показав свою силу і показав свою славу. І ось цей Божий муж помолився до Господа, і Господь ударив сліпотою це військо, і ось там була перемога цього мужа Божого. Дорогі брати мої сестри, в другому місці ми читаємо книга пророка Ісаї.
Це 41 розділу 10 вірша. Не бійся, це слова Господа, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Отож, засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, устануть нічим та погинуть твої супротивники, шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників. Стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі допоможу. Слава, дорогі брати мої сестри, нашому Господу, який дійсно сьогодні через своє святе Слово, через святе Євангеліє звертається до нас, щоб ми не уподоблювалися тим людям, які будуть ніяковіти, які будуть лякатися, які будуть боятися, які будуть кричати: гори, попадайте на нас, скрийте нас від лиця сидячого на престолі. Але ми повинні підняти свій зір до нашого Господа, випростатися, тому що Господь, Він через своє Слово, через свої обітниці, Він сьогодні говорить: не бійся, бо я з тобою, я не залишу тебе. Дорогі брати мої сестри, Господь, Він ніколи не залишив нікого, і Він не залишить. І ось коли учні були на морі, і Господь, і була велика буря, і ось Господь ішов по морю, і вони дуже злякалися, але Господь сказав: не бійтеся. Дорогі брати мої сестри, ми живемо з вами в такий час останній, як я зачитував, що ось люди будуть мертвіти, що люди будуть боятися ось від тих слухів воєнних, люди будуть боятися. Але ми, дорогі брати і сестри, ми знаємо, що ми є діти Отця Небесного. Ми знаємо, що ми є з Господом, що Господь нас не залишить, нехай би що там не було, але ми знаємо, що ми є з Господом. І ось ще я б хотів би звернути увагу ще на одну річ, як нам сьогодні укріпитися в Господі і щоб нам ізбавитися від цього страху, страху плотського, який може наступати ворог через страх, який може переслідувати нас. Буває, що людина не втверджена в слові, не втверджена в істині, і ось ворог підступає через різні сімейні обставини, а як то будуть діти родитися, а як то я буду, а як то їх прогодую. І ось це все ворожа робота, це ворог нас на такі думки посилає, а як я їх вигодую, а як я їх вивчу і так далі. Людина вперед сама собі якісь проблеми накручує. Але ось, дорогі брати мої сестри, ми знаємо, Що Давид сказав, ось я, каже, був молодим і постарівся, і не бачив праведника оставленим, і дітей його просящих хліба. Ми ж є діти Царя Небесного, ми є діти Отця Небесного. Хіба Господь залишить нас? Хіба хто з віруючих ходив з простягнутою рукою? Якщо ми будемо довірятися нашому Господу, Господь благословить, і Господь ще більше благословить. Ось тому нам треба довірятися Господу і мати віру в Його святе Слово, в Його обітниці. І ось ще один текст із Священного Писання зачитаю. Це перше послання соборне святого апостола Івана з 4 розділу 17 вірша. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такі й ми на тім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Дорогі брати мої сестри, хай святий Бог благословить нас, щоб ми з вами достигали ось цієї любові Божої, щоб вона перебувала в нашому серці, тоді буде зникати той всякий страх плотський, який ворог насилає на нашу душу. Тоді буде наповняти наше серце любов Божа. І ось каже, страху немає в любові, але ось досконала любов проганяє страх геть. Ось цей страх плотський, який порою переслідує і наш з вами християн. Це не той страх, що ми боїмося там якогось собаки чи там щось, якихось обставин, але той страх в нашому християнському житті, що ворог підступає, і щоб ми не служили Богу, щоб ми боялися отих обставин, що, можливо, нас за Христа будуть переслідувати, як сьогодні брат Вірш зачитував про того Никодима, віра Никодима, що який сам собі вірить, щоб ми сьогодні не були такими, що ось якраз ворог насилає страх, а що про мене подумають люди, а що про мене подумають на роботі, ось це якраз отой страх плотський, ось це якраз через цей страх, коли людина через страх і ось відрікається від Господа, ось такі люди якраз будуть горіти в озері огненним. Ось про цей страх говориться. Дорогі брати мої сестри, щоб ворог нас через цей страх не відвернув від Господа, щоб ми не злякались тих обставин, щоб ми не злякались тих подій, які грядуть. Ось тому нам потрібно вірою зміцнятися в Господі. Ось тому потрібно нам, щоб в нашому серці панувала любов Божа, і тоді буде відступати той страх, і тоді Праведний буде сміливий, як лев. Хай Господь благословить кожного з нас довірятися нашому Господу, бути вірним Йому, і Господь вбереже, і Господь сохранить, і каже, пойдеш ти через вогонь, і він не опалить тебе, через воду, і вона не потопить тебе, бо Господь твій з тобою. Хай Бог нас всіх благословить, а йому за все буде слава. Амінь.